Із Кабміну до біатлону. Як олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна повернулася у збірну після посади заступника міністра молоді та спорту. Що спільного в української фехтувальниці Ольги Харлан з голлівудським актором Кіану Рівзом? Та як чемпіон світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк нарешті отримав обіцяну квартиру, яку чекав два роки. Кращі українські атлети змінили спортивну форму на вечірні сукні і смокінги і зібралися на урочисті церемонії. Вперед до перемог! Найкращих атлетів України вшановують на ювілейній десятій церемонії Герої спортивного року. Чемпіони поспішають на червоний хідник. Зараз для представників літніх видів спорту найгарячіший період, тому що напередодні Олімпійських ігор ще є багато змагань. У вас молоде подружжя, ще немає року, як ви одружилися, і хочеться більше бути разом. Чи супроводжуєте ви чоловіка?
Нет, я не сопровождаю, но морально я всегда с ним, всегда. Бывает такое, что у Ильи ночь, у нас утро, поэтому мы постоянно на связи.
Чи не ревнує дружина до прихильниць, до фанаток? Це має місце, особливо у вашому виді спорту.
Есть, есть. Особенно нас очень любят в Мексике, очень любят в Англии. Ждали возле бассейна и прям вот в проходу не давали. Это было в Мексике на мировой серии, когда ну вот если ты не сфотографируешься там и не дашь автографы, то все, тебя в принципе не отпустят и разорвут.
У чемпіонів стрибків в воду є свої власні забобони?
Лично у меня, у меня есть специальные, специальные плавки, в которых я прыгаю в финал. Есть, да, есть.
Обов'язково в одних тих самих плавках, скільки вже років?
Не, ну они меняются периодически. Хорошо, хорошо, хорошо. Если только неудачные соревнования, все, они списываются и появляются новые.
Ага.
Допустим, у нас полотенце, которым мы вытираемся, да, мы его называем просто тряпочкой. Есть для тренировок, есть конкретно для соревнований, тоже отдельно. Плюс там тапочки поставить где-то в конкретном месте, ну, чтобы, ну, там, не дай бог, никто их не пнул. Ну, то есть, ну, это присутствует.
Якимось чином ви будете святкувати річницю весілля?
Да мы бы с удовольствием, но я буду как раз на Олимпиаде в Рио-де-Жанейро. У меня как раз в этот день начинаются соревнования.
Фехтувальниці проти біатлоністок. Боротьба за спортивний «Оскар» по українському у розпалі.
Ви багато подорожуєте і не так давно за збігом обставин в одному з аеропортів збірна з фехтування зустріла американського актора і зірку фільму «Матриця» Кіану Рівза.
Ой, это была неожиданная встреча очень. Это было, э, кстати, в Риме в аэропорту. Да, он приехал, да, в Европу. Это было чисто случайно, потому что я шла первая, мы приехали на тренировочные сборы в Рим э, к итальянской команде тренироваться, и э, просто забирали вещи, и я смотрю, что с каким-то человеком фотографируются там несколько людей. Я смотрю, он волосатый, я его где-то так видела. Это Киану Ривз, девочки, это Киану Ривз. Он очень э, общительный человек, он спросил, откуда мы. А, Спросил, мы сказали, что мы из Украины, что мы фехтовальщики. Он сказал, что мы очень, он очень рад, ему приятно познакомиться, да, и, ну, он на самом деле очень обычный человек, но он был очень уставший. <laughs> И мы как раз, да, подписали эту фотографию, что это тот момент, когда ты лучше выглядишь, чем суперзвезда. <laughs>
Зараз вас призначили амбасадором, послом Євро двадцять шістнадцять. Тепер ви на офіційному рівні підтримуєте українську збірну. Хто з футболістів подобається? Незважаючи на те, що ви дівчина заміжня, можливо, все ж таки ваше серце належить комусь з футболістів.
Я на них не смотрю как на мужчин, то есть они для меня спортсмены, в первую очередь те люди, которые защищают честь страны, как и мы, в принципе. Я, конечно, буду всей душой за нашу сборную, но в это время, когда он будет их проходить Евро, будет мое Евро, то есть мой чемпионат Европы. Ну, со своей всей душой буду за них болеть.
Зазвичай ми спілкуємося лише з вами, дівчата. Сьогодні поруч з вами і ваш тренер. Дуже є цікава традиція, коли дівчата виграють, то тренер одягається у рожеве. Звідки взялася ця традиція?
Лена предложила такой вариант.
Ні, це якраз Урош предложив.
Я знаю другую версию.
Ні, ні, це якраз був Урош. Ви до того дурачили з рожевою шапочкою, ми знову згадали цей жарт, і після чого Урош сказав: я вдіну на тренуванні цю рожеву шапочку, якщо ти будеш на подіумі. Ну, от це були його слова.
Наверное, буду продолжать это в следующий сезон, эм, эти, эту традицию. Эм, девушки, знаю, сколько я этот цвет не люблю.
Кросівки подарували рожеві. Ага. Чекають свої черги.
Вас можна привітати з поверненням у великий спорт, тому що ви були замом у міністра молоді і спорту. Як дівчата приймали? Можливо, якусь вечірку з цього приводу влаштували?
Да не, Лена как-то сразу вошла в строй, и даже мы на нее смотрели, как будто она не отдыхала. Вот. Мы даже не заметили <laughs> ее отсутствие за год.
З новосіллям! Після багаторазових публічних нагадувань чемпіон світу з боротьби Жан Беленюк таки отримує квартиру від мера Києва Віталія Кличка. Жане, вітаю! Нарешті! Сьогодні на сцені мер Києва Віталій Кличко таки дав тобі сертифікат на квартиру. Твої колеги, ті, хто сьогодні теж отримали квартири, вони були менш наполегливими. Ти все ж таки наполегливо йшов до своєї мрії. Розповідав нам у інтерв'ю, дзвонив Віталію, помічникам, вони не відповідали.
Виталий Владимирович мне пообещал, сказал, что в этом году мой квартирный вопрос решится. Дал мне телефон своего помощника, но вот на протяжении полутора месяцев я не могу к нему дозвониться, точнее, я дозваниваюсь, но его помощник полтора месяца его не видит, по его словам.
Ти для себе поставив мету і чітко до неї йшов.
Надо будет день, <laughs> денег сбить с этих <laughs> э, гимнастов, которые тоже получили за, <laughs> за это. Потому что я действительно активничал. Я борец, мне приходится бороться везде, и на ковре, и, и вне ковра. Поэтому боролся и добивал эту квартиру уже как, как только мог.
Ти вже знаєш, яким буде ремонт, дизайн інтер'єру. Ну, тобто зараз тепер великі справи попереду.
Ну, справы будут уже после Олимпийских игр. Сейчас я не хочу отвлекаться на это. Но думаю, что что-то придумаем. Там однокомнатная квартира, в принципе, все, все будет по-простому.
Ну, ми чекаємо запрошення на новосілля.
Хорошо, обещаю.